Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Мир вам, слав'яни, з вами VELES, ми продовжуємо Sherlock Holmes Chapter One. Е, попередній серії ми зупинились на тому, що ми розслідуємо е, ймовірне вбивство, м, ще ні, що ймовірне, сто відсотків вбивство е, Теодора, нашого старого другана. Е, питання, ким воно було спричинене, да? Е, слоном, який був в нього за домашнього екзотичного улюбленця, е, чи якийсь невідомий чувак, чоловічок або, може, жіночок, <laughs> яка була якраз таки десь на його території під час його смерті. Власне, нам це треба розслідувати. І що саме головне, нам зараз треба відправитися. От слоняче життя, квест нас висить. Нам треба відправитися в архів якихось газетних вісників чи якось так. Нам це якось має допомогти. Так, нам не сюди. Справи. Казав, во, в архівах. Прекрасно, можна пошукати в архівах редакції. Була стаття про цього слона, не знаю, як вона нам може допомогти, але може це той самий слон, а може не той самий слон. Головне, що її написав якийсь науковий журналіст, а їм вірити можна сто відсотків. А як же? Добре, значить, яка в мене була догадка? Площа засновників, яких батьків? ю ес ей, Америка? Ні, тут якийсь грецький мужик стоїть. Чи римський мужик. Хто тут стоїть взагалі? Непонятно. Текстури вищої якості, як завжди. Горшок в повітрі висить. Не горшок, а ці прожектори в повітрі висять. <laughs> Ну, все по канону. У нас все стабільно, ну, в принципі, окей, ладно, картинка досить непогана, жити можна, я вже з часом до неї починаю привикати. Все ж таки над дизайном попрацювали досить, ну, правдиво, реалістичненько, я б навіть сказав. Графіка, може, не самих вищих рівнів, але головне, що в цілому картинка задовільна, і мені це, мені це поки до вподоби. Е, так, нам треба от сюди, напевно. В кордонський вісник, нам, значить, до кінця вулиці і перший поворот направо. Ти запам'ятав? Я думаю, що так. Е, так. О, я ж тут вже був, по-моєму. От знову цей от, е, ці пожежа, поже, пожарники, ті пожежники. Аво, кордонські вісники. Точка нового переміщення. А, так, я так розумію, в них архіви ж мають зберігатися. Йо-моє. Архіви мають зберігатися. Поговоримо з ними. Добре.
Stop the presses.
Терміново номер.
Who is Cordona's handsome stranger?
А так, самі читайте, коротше.
Or Nosebagger spurns local life? Wait, no.
Нацистами? Ой, нацистами.
Foppish foreigner hides dark past.
I, uh, um...
Oh, you've made quite the impression already, Mister Holmes. You care to tell your side of the story?
I'm quite certain I have no idea as to what you refer, and I am further certain I have no interest in indulging your gossip.
Ви про що?
Gossip?
The truth will come out, but will only be heard if told well. Scandal, daring do, romance. These are the tools of every good journalist. Nothing travels faster or lasts longer than a great story. Young man, your tale will be told with or without you. My readers demand it.
Можуть і обійтись.
You already knew my name and seem aware of my doings here in Cordona. I presume this newspaper is your little endeavor?
Yasmin Sertel, editor-in-chief of the Cordona Chronicle, advocate of the free press, voice of the people, scourge of the silk stocking.
Charmed, I'm sure. As an advocate of the free press, I trust you'll permit me to consult your archives. There are gaps in my knowledge of Cordona.
Oh, so my work does have merit. Well, I think we can strike a bargain.
Ну, звісно. Щось за щось, як то кажуть.
I shall provide you access, and you let me keep writing about your exploits.
Окей, тільки я буду коректувати, що там ви
So be it.
Brooding bachelor builds bridges.
пишете.
Now that's character development.
I guess I owe you my gratitude.
What can I say? I've always enjoyed working with the Holmes. They whisper such interesting things.
Е, мені все ж таки здається, враховуючи, як в мене вдягнутий головний герой, на юнака він не сильно зараз тягне. Він більше схожий на такого, знаєш, на такого провіреного, прошареного дядьку з дев'яностих. <laughs> З дев'яносто дев'ятого, який народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Ага, ага, попався, попався? Я думаю, що так. Добре, я, значить, отримав тепер доступ. Питання, де цей доступ мені використати? Тут можна? Тут стіл якийсь є. Окей, нормально. Е, період. Е, Соня, значить, мені треба... Вот, Джон нагадав мені про газетну... Скажіть мені, пацани, а які це були роки, га? Люди, розділ, район. А який то район був? Е, ну цей на тому, яку... Чекай, ну, вийде. Мені треба мапу відкрити, бо я не сильно... Я ж всього не можу пам'ятати, правильно? Е, Гранд Сарай, окей. Події відбувалися в Гранд Сараї, в його східній частині, я так розумію. А, ні, яке східній? Західній? Сам ти східний. Окей, райони це е, Гранд Сарай. Окей, Гранд Сарай не знайшовся. Е, наукове, щось там, некрологи, не думаю. Перша шпальня. Ага, в перших сторінках воно було, правильно. Люди, прості, журналіст, науковець. Пошук. Немає інформації про вибраний доказ. В сенсі, так це ж робив якийсь чувак. А період можеш ще вказати. А, старі архіви, по любасу, да? Тепер? Е, курва. <clears throat> Стаття та інтерв'ю може. Актуальні події. Та мать твою, знаєш, оголошення, некрологи. Не думаю, що це з тим пов'язано.
Ну, Гранд Сарай це сто відсотків. Період це старі архіви. тисяча вісімсот сімдесятий, нещодавний, поточний рік. А, поточний зараз тисяча вісімсот. А, ну може отак от треба зробити. А, журналіст. Ні. Чекай. Джо нагадав мені про газетну статтю, яку ми прочитали в дитинстві. То я вперше побачив. Е, де вона? Побачив цих прекрасних тварин. Можна пошукати її в архівах редакції. Е, то була стаття на перших шпаль. Окей, все, перші шпальні, де вони? Де ті перші шпали? Шпали, де вони? Де шпали? Во вони. Когось треба відключити, людей, напевно. Нафіг людей. Шпали, окей. Дивися, Гранд Сарай співпадає, бо в Гранд Сарай відбувалося. Шпали, шпали. Скажи мені тепер, десять років тому, її написав десять років тому. Зараз вісімсот, вісімсот, вісімсот. Немає інформації про вибраний доказ. Е, так, де я, де я допускаю помилку, скажіть мені. Нещодавній? Чи може то Скаладіо насправді? А я, а я всіх людей прям не можу вибрати, да? Добре, тоді давай район викреслимо. Можливо, то там, ну, не треба чіпати района. А, відключи його нафіг. Люди, просто це був журналіст, науковець, якщо не помиляюсь. О, які нещодавні, мені період десять років назад. Ну це ж було. А, чекай, це не десять років назад. Це десять років назад? Ми такі молоді? Да, журналіст, а так ж, а Гранд Сарай тоді чого, нащо тоді його писати, якщо він не підходить? А чого я не можу по всіх... Ай, фіг з вами. Добре, <clears throat> Повелитель усіх звірів, автор доктор Іен Менс. Бачиш, ДР це не ДР, а доктор. Поняв? Запам'ятай. А усього декілька щасливців можуть похизуватися тим, що бачили найдивнішого і найпрекрас... найпрекраснішого мешканця нашої планети – слона. А це велетенське, але водночас доброзичливе створіння, яке зачаровує своїми розмірами, кмітливістю і здатністю спілкуватися, а вважається найбільшим сухопут... вважається найбільшою сухопутною твариною. Слони, як і люди, ссавці і походять з Азії та Африки. Люди походять з Азії і Африки? Мені здається, вони багато звідки походять. Хоча у дорослих особин чоловічої статі ширина ніг сягає сорок п'ять шістдесят три сантиметри, слони надзвичайно спритні і за допомогою свого пристосованого до хапання хобота здатні виконувати завдання, що вимагають неабиякої вправності. А які це має? А, типа, задушення людей, напевно, до одних з тих навиків належить, що думаю. У слонів утворюється тісний емоційний зв'язок з тими, кого вони люблять. Деякі вчені навіть стверджують, що спостерігали у слонів прояви горювання або щастя. Можливо, питання не в тому, наскільки слони схожі на нас, а в тому, наскільки ми схожі на них. А, так, ну цей уривок нам точно не потрібен. А, зацікавив мене сантиметри, сорок п'ять шістдесят три. А скільки в того, що ми сфотографували, було сантиметрів? Бо я не пам'ятаю.
That's the article.
Ось і стаття, бачиш, якийсь.
Feeling old already?
А, це мене Джон обматюкав, напевно, декілька разів, коли я неправильні ці самі архіви підбирав. Новий, новий запис в щоденнику Джона. Що тобі не подобається вже? Так, ну це... Окей, добре, це запам'ятовується. Нотатки. Джон. Швидко... Я, кстати, коня так і не знайшов. Якого коня? З таємної кімнати в нашому домі. Можливо, вона появиться з часом, коли ми меблі докупимо, чи що? А, так, в мене покої мислення не збільшилось від того. Просто пише, що сантиметри є. Самець. А яка нам різниця, чи це був самка, чи це була самець? Головне, що він мертвий тепер валяється. Во, сорок п'ять сантиметрів. Значить, це не слон, це слониха має бути, окей? Добренько, відправляємось назад. Будемо зараз розслідувати покроково місце вбивства, тому що, ну, цим разом... Ой, а вже аж потемніло. Я так довго, коротше, в архівах сидів, що аж темно стало. А цікаво, тут можна помедитувати якось чи поспати? Ого, дивись, від художниця йде, да? Да, напевно. Ну, все бачиш, ці пергаменти, чи як вони називають, чи то скло взагалі з паперами. Так, ага, ага, офіцери, добрий вечір. Чи ночі вже можливо? А як подивитися, котра година зараз? Певно, немає такої можливості. З того мандарини ростуть. Чи то помідори? А ні, то гранат. <laughs> Помідори на деревах. <laughs> Гранати у нас тут ростуть. Можна зірвати і кидати в когось, і всі позриваються нафіг. Ну, в кого алергія на гранати, то їм точно це зашкодить. Да, прикинь, да, кидаєш якогось чувака гранату, і він дійсно від неї помирає. Хоча при тому це не граната, це гранат. Різні речі. Так, ми вже майже добігли. Давай, ще чуть-чуть, Шерлок. Ми зараз даємо нормативи по біганню. Якраз, думаю, фізрук нас, Джон, верніше, оціни. Поставив всі десять балів. Ну, я колись нормально в школі бігав. Зараз вже дихалка не та. Багато сижу в комп'ютері. Хоча, ну, при тому не курю, але все одно дихалка слабенька в мене. Так, тут все по гаратану, все розбито. Можливо, на цей раз я зможу розгадати вбивство, смерть цієї людини. Тому що попередній цей раз було жопа просто. Е, пам'ятаю, щось про кров писало.
A pool of blood and saliva, possibly as a result of
І слини. Можливо, наслідок удару. Во, кров е, удару, слини. Во. Коротше, сідаємо. Ось цим я тепер сто відсотків знаю, що було першим ділом. А якщо ти бачиш калюжу крові зі слиною, це означає, що там когось дусили. І дусили не вужа, а дусили людину. Тому, е, значить, во, я думаю, цей варіант нормально би підійшов, бо він, типа, він коли дивився, у нього слюня так, капелька ось сюди, ось і, і все. Коротше, окей, ладно, розібралися. Дальше. Ем, ем, м- у нього нога була зломана. Це міг зробити слон. Ну да.
Але зачекай, а як пояснити то, що тут кровавий слід тягнувся від самого початку? Чи він звідси аж? Ну от якраз теоретично тут він його міг вбити, навіть ну, десь тут догнати він його ще міг. Він тут повалився, потім його тут ногу переламало, і він все. І він помер остаточно. А, або він його задусив, протаскав, ставав йому на ногу і розвалив її нафіг. Так, далі слон по любасу мав втекти, тому що браму людина би не вибила, звичайно. А, власне, цей чувак з м'яким, не м'яким приземленням завалився сюди. Затверджуємо. Ну, я догадую, що це так, але я не впевнений. Да, дивись, згадав.
In a fit of rage, the elephant broke the chain and threw its victim on the ground with a fierce power. Escaping the scene, it pulled the body with it, but dropped it at the gate.
Тому що він втомився його тримати в хоботі.
At least some of this was witnessed by a third party who was hurled against the shed.
Тепер питання, а хто цей сторонній?
The elephant can't have gone too far, I can still track it.
Well, suppose you find it. Then what? Push it all the way back to the manor?
<laughs> Штовхати ми ж аж до маєтку. Е, спробуємо. Е, я візьму з одної сторони, я за одну лапу, ти за іншу, та і затягнемо його якось, ні? На що нам молодим? <clears throat> Так, сюди можна зайти? В частну хату. Я би, чесно кажучи, зайшов в... Ну, якісь... Оця от лялька, кстати, кріпова. Е, я би зайшов в хату. О, м'ячик можна.
An amount of attention that most can only dream of.
Про таку увагу можна тільки мріяти. А що ти маєш на увазі? Усі докази зібрано? Що, шарик... М'ячик був останнім доказом, який мені... Так, всі докази зібрані. Окей, справа. Слон утік, але навряд чи далеко, його мали помітити. Цю людину вдарило воротами, коли тікав слон. Можливо, вона бачила, що сталося. <laughs> Тікав слон. <laughs> Прикинь, в когось день задався, да? Йшов собі чувак, купляв е, полуницю на базар. Тут хоба, слон вибігає, <laughs> збиває його з ніг. <laughs> Забавно. Так, боцманський ніж, забитий до смерті. Пан Гільден тримав дику тварину. Пошкоджена повіка. Повія? А, повітка. Що таке повітка? Внаслідок інциденту за участі Голіафа свідок влетів у стіну повітки. У цієї людини можуть бути рани після падіння. Окей, що нам тепер на задницю його дивитися, на наявність осколків від е, глиняних горщиків, чи що? <clears throat> Я поки ніякої тут комбінації не бачу. Ну і це може бути його ніж по любасу. Ну, є така догадка, да, це логічно. Хтось мав бути свід, свідком безладу, що зачинився маєтку Гільдена. Ця людина випустила ніж і, можливо, поранилась, коли впала. Та ти що? <clears throat> Забитий до смерті. І тваринка вдома. Тваринка стала причиною смерті. Слон Голіваф міг напасти на Теодора, Гільден, і щоб от. Все, забитий, пошкоджена. Ну це не, не... Що таке повітка, я забув. Повітак. Е...
Окей, ладно, будемо, будемо людину якусь шукати, яка зробила це все діло. Так, у нас тут слоняча лапа висить, може на щось інакше. О, цей інцидент відбувався за участю слона, і він утік. Понятно, що він втік. А, кстати, сюди не годен зайти. Тут я вже все облаз... облазив. Тут, бачиш, теж якась жовта зона на міні-мапі, а це означає, що тут щось, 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 щось можна шукати.
Hog heaven.
Райський куточок, та. Ну добре, давай поговоримо, може, з цими роззявами, може ще хтось щось бачив, щось скаже нам.
Excuse me, just one question.
Please go away.
Я себе культурно послав мене.
Excuse me, just one question.
I don't want to disappoint you, but I'm curious.
А, ну, понятно, тут треба вибрати... Та, та, та. Мені треба...
May I ask you something?
I've no spare coin for you. Leave me alone.
Чекай, як нам слона тепер знайти, а? Типу, роззяви нам нічим не допоможуть, да? Ми хоч питай, хоч не питай. Чекай, дай я в квест вернусь. Цю людину вдарило воротами, коли тікав слон. Можливо, вона бачила, що сталося. А, моряка треба шукати, може, ні? Це було б логічно. <laughs> Слон утік, але навряд чи далеко. Ну, якщо враховувати розбиту вазу в цій стороні, мені здається, мені здається, що він не он туди побіг, а от сюди. Може по сходах, може, а може він до, до цього пішов, до води пішов напитися? Це було б реалістично, але я би сліди мав бачити, чи ні? Ну, по бруківці, понятне діло, що слідів би не було. Та і тут по камінню теж їх особо немає. Так, двері він, напевно, що не відкривав. Ну, я просто хочу збігати, перевірити, чи моя теорія не ціла. Не лажай. Ой, ой, я поняв, у воду не заходимо. А головний герой має синдром цього Альтаїра, Джона Марстона і... і чувака з Різена першого. Води ми боїмося, в воду ми не поліземо. А, так, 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 так. Що ж робити? Це... Ну, дивись, ці роззяви нічого мені не кажуть. Ну, ну видно, що це якісь багачі, а не моря. Ну, я просто зараз їх всіх просканую. Турист, ворожий, вміє стріляти з вогнепальною зброєю. Ого, корисне вміння. Так, курче, ну. Пригод, так, ну це жінка. Жінка, я не думаю, в морському флоті жінки тоді не служили, якщо не помиляюсь, в ті роки. Чи служили? Якщо, може, хто знає, то напишіть. Будьте людьми, як не як. Шотландець. О, а цей вже все, цей, цей в мене вже під подозрою, шотландець. Все з тобою ясно.
Ну ж бо, давай, скануй його, головний герой, ти мене вже задовбав. Грек, о, цей співає, окей, добре, ти будеш нас на похоронах відспівувати. Запросимо тебе. Там, заспіваєш свою грецьку національну.
Do you know anything about this?
I don't talk to ruffians.
Вибачте, але з хуліганами я не спілкуюся.
Sorry.
Я схожий на хуля... Ну, в принципі, да. Абсолютно оправдано. Гаразд, давай, я не знаю, що, але я щось хочу побігти сюди. Слухай, не бачив тут слона? Я зараз тобі, во, цього покажу.
Excuse me, just one question.
No, I won't do business with you.
Я не хочу мати справу. Ще час задати про кого, що як, кого ти питаєш, про що питаєш і як ти одягнений? А чекай, це на щось... А, ну да, там щось писало, що на щось це впливає, але я е, цьому уваги не сильно придав. Окей, був би я е, якимось там кілограмовим тоновим е, слоном, куди би я втік? Ну, по любасу хтось ж... О, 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 зачекай, візок розбитий. Мені здається, цей дядя щось має знати.
Can I ask you a question?
<sighs> I am not interested in your stories.
У нього візок розбитий, головний герой. Ти можеш спитати його без оцих от підсказок?
Help me, please.
Oh no, I won't fall for that trick again.
Типа спитай, муж... мужик, чого в тебе розбитий візок?
Do you know anything about this?
Call me when you find the answer.
I am not interested in your stories.
Я зараз все просто перетицяю. Дивись, там людина вмерла, ти знаєш?
Is this familiar to you?
I am not interested in your stories.
Я до сих пір до цієї системи дебільної не можу привикнути.
Time to check your who, what, and what, Sherry.
Вона якась максимально ідіотська.
Who are you asking? About what? And this elephant is quite clumsy.
Джон, що ти думаєш? Цей слон доволі... Окей, добре. В мене принаймні є Джон... О-о-о-о-о-о, стоп. Це, це на сліди схоже. А куди далі? Чому всі так спокійно ходять? Тут ж слон бігав недавно. Так, ну я думаю, він сюди побіг. Кстати, дві текстура дуже рівно якось закінчується. Окей. Так, старі бабці ходять. Добре, слоник пішов, напевно, похарчуватися. Може він сюди до дереваків затусити вирішив. Може він додому хоче втекти, до Африки. Взяв, купив квиток собі до цієї, до Африки. Та й все, і вже поплив, напевно. Його вже давно немає, бо ми поки його шукали, поки я тут розслідував, то вже ніч нас застала. Не, не розумієш? А це що, баобаб? А нехай моя вдячність цьому острові зростає разом із цим деревом, що я вам дарю, він... О, зачекай, то щось яке африканське щось росте. Мені здається, він тут може як вдома почуватися. Це ідеальне місце для слона. А чекай, а теоретично, ми ж по слідах би не могли... Ну да, ми, в принципі, не відьмак. Головний герой в нас не відьмак, він, напевно, по слідах не вміє добре читати. Але, ну, мені щось здається, що слон може бути в цих землях. Вони дуже схожі на Африку. Ну, типу, знаєш, така локація, не особо. Я таких не люблю, але слонам воно має зайти. О, campfire, супер. Можна буде собі щось... О, Джон, що думаєш?
Want to go for a swim?
Хочеш поплавати? Е, не думаю. Ну, я теоретично би мав плавати, ми ж за детектива граємо, ми вміємо робити стільки всяких речей, вміємо стріляти з пістолета, вміємо глушати табакетом, вміємо розслідувати заплутані вбивства. Ну от не вміти плавати, це вже щось неймовірне було б. Головний герой.
Як думаєте, ми правильно йдемо, ні? Якби був стрім, мені би зараз написали. Ой, все, слоника, напевно, в жертвоприношення прийняли, да? Виглядає максимально смачно, смачно. Тут, напевно, ці, як вони? Грузини побували, да? Барана завалили. Так, все, вже час вийшов. О, окей, ладно. Що ж, час рано чи пізно так має завершуватись. А я, може, десь за кадром пошукаю зараз цього слоника. Раз, друзі, всім удачі. Ютубівський ритуал ви знаєте, да? <laughs> Там підписуйтесь, всі діла. Все. Всім удачі ще раз і бувайте здорові, слов'яни. Па-па.